Вітаємо з черговим випуском новин від ситуаційного центру муніципальної варти Ірина Вербинська, час, який ми живемо, продиктував нові вимоги. Варта в комендантську годину чергування на районах моніторинг укриттів, бо там можуть укриватися асоціальні особи. Тут все Аж ось в чому причина. Шановні громадяни, ваша власна безпека залежить і від вашої уважності. Зачиняйте двері під'їзду, не пускайте чужих. Тут добре спрацювала уважність сусідів на сходовому майданчику. В під'їзді багатоповерхівки ховалася невідома жінка. на паралельно з цим повідомленням отримуємо звістку про те, що з медичного спецзакладу втекла пацієнтка Раїса. З'ясували, це саме вона. А живете, І далі, як того вимагає ситуація, доставили за місцем лікування. Доставила жінку до психлікарні. Раїчка, йдемо в прийомний покой. Котре нагадуємо, що паркування в зоні дії знаку недопустимо. Вам дійсно тут зручно вийти, почекати, а іншим ви перепона. Перепаркуйтесь, будь ласка. Все, коротше, не здесь, можна. Прийдуть, випишуть штраф. Ну, давайте, мамо, а зараз Спасибо. Добре. Коли так, то зовсім інша справа. Ми знаходимося по вулиці Маяковського, відпрацювали її, порушення зафіксовано. В поле зору під час рейдів патрульних потрапляють громадяни, які одразу викликають пересторогу. Мені дати Давлення? давлення? Викликало швидко. Швидко викликати. Ні, не треба. Трапляються випадки, коли діяти треба терміново, викликати швидку, аби врятувати життя. І ось чому компанія пізній вечір, алкоголь і з'ясування стосунків завершили з молодика. Шукали винних. Не не Танівоні не не Часто такі ситуації випливають після збору компаній в подібних наливайках і клубах. Я не злочні місця, де частіше було зафіксовано вживання спиртних напоїв. Як ми бачимо, нікого зовсім немає. Замкне все спокійно, патрулюємо далі. І так, вечірнє чергування переходить внесення варти комендантського патруля. Доброї ночі. Вас турбує спільний комендантський патруль муніципальної варти Беловінцівської відділу поліції. Ви маєте спецпереписку на право перебування? На жаль, ні. Ось тут і відповідь, тому і не маєте законного права на перебування в цей час на вулиці. більше не повтори ситуації чергувань час дії комендантської години. Бувають настільки абсурдні, що здається, для деяких порушників норми правового режиму воєнного стану не існують. Тут комендантська година не спиняє навіть кохання зіткання молодої пари. Він і вона одвічні Ромео і Джульєта. Перша година ночі. Щасливі годин не спостерігають. Вони не винні. Винне таксі. На перший раз попереджаємо. Да mm -hmm. Mm -hmm. не знає. Mm -hmm. Просто ми, ми таксі визивали, но тіра трошечки раніше тут знову підвело таксі. Ми Я просто визвотаксі та таку годину. Таксі вже не ходить ну, вам. Треба не розраховувати свій час. Ось це слушне зауваження. Дійсно, викликати жодну службу таксі вже неможливо об 11-й годині. Ми розуміємо, що життя триває і є поважні винятки для порушення. Наші діти їздили в путішестві. Вот під'їхати. Під Довга дорога приносить свої корективи. Розуміємо, але на те є керівництво закладу освіти, яке повинно було б поставити до відома відповідні служби. Нас не попереджали, що буде автобус. Збір інформації про порушників комендантської години. Це завдання до виконання комендантського патруля. Ми виконуємо, декого не спиняє навіть кількість зупинок комендантським патрулем. Жодних висновків для себе це вже не раз ти нам Так, попадався. Да, Три тижні назад він був. Угу. Так виводи не зробив. Ця зустріч з порушником також спричинена великими почуттями до дівчини, яку проваджав в пізню годину. А чу ви порушити комендантську годину? Та я б ще дівчинку проваджав. Ну, а який яка година? Ви бачили? На годину живі? А толку вже порушив. Ще й без документів. Зараз поліція перевірить, якщо все нормально. Хойдеш домой, більше не годину. Добре. Зрозуміло? Так, да, добре. У цих товаришів документи при собі. Та це не знімає з вас відповідальності. Паспорт любов. завжди при собі. Може друга година ночі, хлопці. Що ж ви творите? А тут зустріч одна з найцікавіших за чергування: веселий порушник. А все чому? Любитель марихуани. А я сусіду чим? Побухати. Ну от що мало побути п'яним. Ну. Немігладкою, або що? Однією. І це при такому багажі кримінальних справ. 185, -я, 309. -я. Наркотики, дальше. що? А дальше не пам'ятаю. Оце так, скільки ж тих справ, що можна забути. Ще, як виявляється, визірка преси. При мене в газеті писали. Не В мене восьмидесят кустових дітей, конопли, скасили. І при цьому, в додаток, букет захворювань. Тубік, я да, тільки вирочував. Тока виручив тобі, і тільки таблетки перестав пити. І з такими доводиться працювати і вести діалог. Тут історія теж зрозуміла. У мене претензії немає це ці молі дитинства. Нарушайте слідчі разі да добре. Не було здавна. Так повелося, що спільне майно це ласий кусочок, ніби для всіх та можеш бути моїм. Подумала ця громадянка і зробила вигрібну яму. Сусіди ж не згодні. Їх думку розділяє відповідна служба. Громадянка сама облаштувала вигріб в дворі загального користування, не маючи ніяких дозвільних документів. З іншої точки зору спільне ж не моє, тому можна засмічувати. Зробила складання сміття в дворі загального користування, що також є порушенням адміністративного кодексу. І підпадає під статтю 152 п'ятдесят другого адміністративного кулиця в квартирі 5 Ремонт року... назад. Виніс ви винесли. свідки, які і говорять, що це сміття уже uh -huh. місяць. Шановні наші мешканці міста. Вкотре повторюємо, що запорука вашого безпечного та злагодженого життя це дотримання закону. Так, ви не порушуєте права інших і не підставите себе під відповідальність і небезпеку. А патрульні та інспектори муніципальної варти вам допоможуть і підкажуть цілодобово і своєчасно завжди ваша муніципальна варта.